Послухати кумирів і поповнити домашню бібліотеку. В Івано-Франківську відбувся благодійний книжковий форум. У громадському просторі «Фільтр ІФ» людно. Кількадесят гостей зібралися на розмову-дискусію про зміну цінностей під час війни. Своїми емоціями, які відчули у перші дні повномасштабного вторгнення Росії, діляться відомі франківці.
Така п'ятихвилинна паніка трохи була, а потім ну, зразу згадуєш, що робити. У нас домовленість була, що ми, коли тільки починається, ми всі збираємося в театрі, тобто наш колектив, і організовуємо великий якби штаб.
Моє почуття вини за те, що я не на фронті, якось переробилося, вона не пропала зовсім. Я далі себе почуваю невпевнено через те, що, що я не зробив цього кроку, але разом з тим з'явилося таке розуміння того, що за кожним, хто стоїть на фронті, має бути по пару десять тих, які є не на лінії вогню, і, бо інакше, інакше ті, хто на фронті, просто не втримаються і не витримають. Ну і, і так з цим почуттям якоїсь потрібності на своєму місці далі і живу.
Харків'янка Євгенія прийшла, щоб наживо побачити Тараса Прохаська. Та й уся програма дійства, каже, до душі. А ще не втрималася і прикупила дитячих книжок.
Буквально після Нового року я купила декілька дитячих книжок, і мені здається, я їх там за пару днів усі прочитала, і мені здається, моє серце більше стало після того. У мене немає дітей просто, і не знаю, коротше, мені здається, усі дорослі обов'язково мають мати в своїй як, бібліотеці якісь дитячі книжки, навіть якщо немає дітей, бо вони суперкласні, особливо сучасні ці історії. А тут ще й подивіться, яка... Зараз дуже не вистачає таких подій, і я зараз максимально підписалася на всі можливі там місця по місту, тут по, по Франківську, просто щоб нічого не пропустити.
Книжкові новинки і видання, які давно полюбили читачі, гостям форуму презентують сім українських видавництв. Біля стенду франківської «Лілеї ен ве» один із авторів Іван Монолатій. Каже, нині особливий акцент саме на історичну літературу.
Ми тут представляємо і дослідження з історії Івано-Франківська. Це відома серія «Моє місто», яка має близько п'ятдесяти випусків. Так? Це серія «Галич», яку започаткувало видавництво «Лілея ен ве» і реалізовує з науковцями також. Це художня література, це мистецька література, це також, скажімо, перевидання і маловідомі твори, котрі стосуються визвольної боротьби ОУН-УПА, скажімо. І тому важливо пам'ятати, що ці книжки, вони будуть формувати оці цінності, на яких має бути збудована і є почасти збудована українська держава.
А ще впродовж заходу проводили благодійні аукціони. Присутні могли придбати сувеніри, корисні речі для побуту та книжки.
У нас є Наприклад, е, книга Сергія Жадана з його автографом, дуже свіжим, буквально на днях взяли. Е, Є просто різні там календарики від е, українських таких брендів і малих бізнесів. Е, Є туристичні спорядження, є доглядова косметика, дуже різні на будь-який смак на лоти.
Відвідати форум можна було за благодійний внесок. Всі кошти, виручені під час заходу, та певний відсоток від продажу книжок спрямують на потреби сто другої бригади тероборони. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.